Доброго дня, мене звуть Kotliar В'ячеслав Андрійович, я лікар-хірург-флеболог, працюю в медичному центрі Інститут Вен. Сьогодні ми подивимось оперативне втручання пацієнта з діагнозом варикозна хвороба в басейні великої підшкірної вени, хронічна венозна недостатність Сі два. Оперативне втручання буде в об'ємі ендовенозна лазерна абляція великої підшкірної вени на стегні, пінне склерозування великої підшкірної вени на гомілці, пінне склерозування та мініфлебектомія приток лівої нижньої кінцівки. На екрані ми бачимо фото, на правому фото передопераційна розмітка, крапочками в нас помічена велика підшкірна вена на стегні, продовжніми лініями позначені варикозно змінені притоки та стрілочками в нас показані доступи для пінного склерозування. На лівому фото на гомілці ми бачимо варикозно змінені притоки на гомілці, добре помітно. Починається оперативне лікування. В лівому верхньому куті ми бачимо картинку з ультразвукового апарату. Дана операція виконується лише за допомогою контролю ультразвуку. Зараз робимо місцеве знеболення пуговку для доступу катетером до великої підшкірної вени на гомілці. В даному випадку використовуємо катетер рожевий джі двадцять. Доступ виконується під контролем ультразвуку. В поперечному розрізі бачимо, голочка в нас вже в вені, і просуваємося контрольовано. Наступний доступ у нас буде головний доступ для лазерного світловода. Також робимо місцеве знеболення, пугавку. І використовуємо сірий катетер джі шістнадцять.
І заставляємося в проксимальній третині гомілці, гомілки велику підшкірну вену. Бачимо, в поперечному розрізі просуваємося катетером, кончик голочки бачимо. В даному випадку використовуємо торцевий лазер і вводимо його в катетер. Просуваємося лазером всередині вени. Також це робиться контрольовано. В попере-, в продовжньому розрізі бачимо, що ми лазером вже майже дійшли до сафено-феморального співустя. І трішки заводимо за нього. Наступним етапом ми робимо тумесцентну анестезію. Тумесцентна анестезія виконується розчином Кляйна. В даному випадку анестетик використовуємо лідокаїн. І в продовжньому розрізі ми наповнюємо фасціальний футляр великої підшкірної вени. Фасціальний футляр у нас оточений, да, обмежений двома фасціями, поверхневою та м'язевою фасцією. Відео прискорене, щоб трішки зекономити час. Так? Використовуємо спеціальну голочку для тумесцентної анестезії, що дозволяє, вона довга та тонесенька, і дозволяє нам з одного проколу якнайбільше заповнювати футляр фасціальний. Тумесцентна анестезія нам дозволяє зробити декілька речей. По-перше, знеболити довколишню тканину вени, а також зменшити діаметр самої вени великої підшкірної, і вона слугує буфером між тканинами, яка поглинає теплову енергію від лазера. І потрошку просуваємося, наповнюємо фасціальний футляр. Кожен укол, кожне просування голочкою, наголошую, ми виконуємо тільки під контролем ультразвуку. І вже майже дійшли до сафено-феморального співустя.
Сафенофеморальне співустя у нас поєднує велику підшкірну вену та загальну стегнову вену. І вже от ми дійшли до сафенофеморального співустя, також гарно тут наповнюємо анестетиком, щоб коли ми почали працювати лазером, давати термічну енергію, пацієнт не відчував жодних дискомфортних відчуттів, таких як біль. І продовжуємо тумісцювати, і в даному випадку ми продовжуємо робити тумісценцію, але в поперечному розрізі. Бачимо, що у нас велика підшкірна вена лежить на м'язовій фасції, і нам її треба підняти, щоб також пацієнт при роботі лазером не відчував болю. І покроково робимо, наповнюємо фасціальний футляр над великою підшкірною веною, під великою підшкірною веною. Наповнювати під великою підшкірною веною можна і в продовжньому розрізі, кому як зручніше, мені зручніше в поперечному. І також вже доходимо до сафенофеморального співустя. Один з найскладніших етапів операції, в принципі. Гарно затумісувати сафенофеморальне співустя. Бачимо, що вена у нас ще лежить на м'язовій фасції. Добре огортаємо анестетиком. Як ми бачимо, велика підшкірна вена у нас втратила в діаметрі, вона обжала е, лазер, щоб... І це нам дозволить, що енергія, термічна енергія, енергія лазером буде у нас спрямована на стінки великої підшкірної вени, на ендотелій, а не на клітини крові та її рідину. І відступаємо лазером трішки від сафенофеморального співустя на безпечну відстань, приблизно сантиметр півтора, щоб зменшити ризик виникнення таких моментів, як ехід. І трішки ще відступаємо.
І починаємо працювати лазером. Як ви бачите, в нас таку білу хмарку, як іноді ми жартуємо, що це у нас такий флебологічний патронус. Дана, даний етап оперативного втручання цікавий пацієнтам, тому що тут все більш-менш зрозуміло. Бачимо вену, бачимо лазер та бачимо, як працює він, да, цю білу хмарку. І також тут відео у нас прискорене в два рази. В даному випадку а, лазер витягує ручками, можна і використовувати спеціальні пристрої. Пристроями, звісно, звісно, зручніше. Вони просувають лазер заданою, заданою швидкістю, але і так доволі зручно і для візуалізації, для відео, мені здається, так трішки цікавіше. Трошки просуваємо, щоб у нас на один, на один сантиметр вени припадало вісімдесят джоулів, джоулів на сантиметр, що статистично дає нам гарний результат. Малодинамічний етап операції, але самий важливий, самий важливий, якщо погано зроблена ендовенозна лазерна абляція, то наступні кроки в нас не мають, не мають сенсу або дуже мало в них сенсу. Тому це самий важливий етап. Нагадую, у нас працює лазер, дає великий, велику температуру, пацієнт нічого не відчуває, з нами слухає музику, спілкується. Атмосфера не, не передається через екран, але атмосфера у нас дуже позитивна. У всіх гарний настрій. І також ми слухаємо музику. Обов'язково музику слухаємо. Трошки просуваємося.
І вже майже дійшли до гомілки. І рухаємося з тою же швидкістю, щоб равномірно розподілити енергію. Якщо використовувати спеціальний пристрій, який витягує лазер автоматично, ми можемо в цей час робити знеболення варикозно змінених приток і трішки економити наш час. Але тут об'єм невеликий, то ми можемо продемонструвати вам, як це відбувається візуально. Звісно, бажано кожен етап контролювати. Як зараз ми контролюємо. І все, ми майже закінчили. Все, ми закінчили лазерний етап, порахували джоулі і рухаємося далі. Далі в нас наступний етап – це знеболення варикозно змінених приток. Вони знаходяться вже не в футлярі, вони знаходяться в підшкірній жировій клітковині над фасцією. Да? І починаємо їх тумісувати, довкола них наповнювати місцевий анестетик, розчин Кляйна. Також це все відбувається тільки під ультразвуковим контролем, ніяких пальпаторних відчуттів. Ми бачимо вену, робимо укольчик і наповнюємо навколо неї місцевий анестетик. Це відбувається як і в продовжньому, так і в поперечному розрізі, як зручно.
На даний момент ці, ці укольчики вже не відчуваються взагалі, тому що вони відбуваються, всі укольчики відбуваються вже з знеболених частин ділянок. І ми йдемо на гомілку, на, на наші добре візуально помітні варикозні притоки. Бачимо, як добре вони стискаються, як добре вони втрачають свій діаметр та знекровлюються. Кров у нас йде, витискається з цих вен і потрошку наповнюємо. Дуже важливий етап також. Чому дуже важливий? Тому що в подальшому ми будемо робити мініфлебектомію, і якщо в нас є виконано гарне місцеве знеболення, тумесценція цих приток, то пацієнт взагалі нічого не буде відчувати, ніяких больових відчуттів. Тактильні відчуття буде відчувати, але не біль. І доходимо вже до дистальної третини гомілки і потрошку наповнюємо. В мережі інтернет ви можете бачити, як наповнюють, як знеболюють притоки без ультразвукового контролю. Звісно, можна робити по-різному, але краще це кожен етап робити з ультразвуковим контролем. Мені здається, що це правильно, і, в принципі, багато хто так вважає, і більш досвідчені колеги. Тому краще робити так. Хоча роблять дуже-дуже по-різному. Так, зараз ми тут будемо а, робити доступ до приточки на гомілці, маленька приточка, доступ для пінного склерозування. І також робимо її знеболення. Добре воно стискається. Рухаємось далі.
Так, і вже майже завершили. Да, також раніше не озвучив, ми ще затумісцювали велику підшкірну вену в дистальній третині гомілці. Вона також варикозно змінена була. І будемо робити наступний етап – це пінне склерозування великої підшкірної вени. Використовуємо ми етоксисклерол трьохвідсотковий. І також це і дана маніпуляція виконується під контролем ультразвуку. Бачимо, що в нас пінний склерозант заповнив велику підшкірну вену на гомілці і також частково потрапив до приток великої підшкірної вени. Так, і наступний вводимо пінний склерозант в приточку на гомілці.